Найважливіші події дня у викладі журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Дива поруч. Проект «Волинь туристична» презентували у Пересопниці. Упорядники спеціалізованого інтернет-порталу розповідають, як можна змістовно провести час, не вирушаючи у заморську подорож. На сайті 5 західноукраїнських областей пропонують туристам не лише цікавинки свого краю, але й детально розписують маршрути та інфраструктуру під час мандрівки. Більше про проект знає Оксана Жужельська.
Волинська земля має багату історію та природу. Тут, за легендами, були перші осередки християнства на Русі, жило чимало князів, було написане Пересопницьке Євангеліє. Аби реалізувати свій туристичний потенціал, 5 сусідніх областей вирішили об'єднати зусилля у спільному проєкті. Так, з ініціативи рівненських чиновників з'явилась «Волинь туристична».
Чому саме Рівне бере на себе таку ініціативу? Все дуже просто. Через нас проходить найбільший транзитний потік. 5 тисяч лише легкових автомобілів щодоби проїздять повз Рівне, і їх треба зупиняти, їх треба перенаправляти по всій території Волині, по всіх п'яти областях, тому що так от з траси тієї самої Київ-Чоп чи з Варшавки не видно, що тут такий серйозний туристичний потенціал.
Презентований проект – це насамперед інтернет-портал, що об'єднує туристичні об'єкти Рівненської, Волинської, Хмельницької, Тернопільської та Житомирської областей. Загалом до проекту «Волинь туристична» увійшло близько 200 об'єктів та 24 тематичні маршрути. Серед рівненських родзинок, які увійшли до ТОП-10 – музей бурштину, Острог, Дубно, поле Берестейської битви та, звичайно ж, Пересопниця. Саме в музеї першокниги і провели презентацію проекту та розказали про його переваги. На порталі вся інформація систематизована. Кожному туристу на сайті запропонують маршрут, залежно від бажаного напряму відпочинку, від історичного до сакрального чи активного. Крім того, система розкаже про інфраструктуру, що є на маршруті.
Дуже цікавий проект, тому що він полегшив уже роботу всім туристичним фірмам. Нам не потрібно вже самим розробляти маршрути. Ми можемо взяти добре складений маршрут. І взагалі для всіх людей, я думаю, які захочуть, зацікавлені подивитися Україну, це дуже хороший проект.
Наразі портал вже працює, але ще в незавершеному вигляді. Рівненщина зі свого боку зробила все можливе. Далі справа за наповненням сайту іншими областями. Вони мають вносити інформацію про свої цікавинки. Ідея гостям сусідніх областей сподобалась і до спільної роботи, кажуть, готові.
На мою думку, це один із таких найважливіших, найзнаковіших кроків, які взагалі відбувалися в туризмі наших регіонів за останній час.
Аби показати гостям, як треба залучати туристів, під час презентації в Пересопниці влаштували ціле свято з екскурсією, майстер-класами, концертом, поліськими обрядами та танцями.
Що стосується порталу, то наразі його перекладають російською та англійською мовами, а в майбутньому планують створити ще й версію для нетбуків та мобільних телефонів. Усе для зручності туриста. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Ситуація з медициною в області не влаштовує ні пацієнтів, ані самих медиків. До такого висновку дійшли члени громадської ради при обласній державній адміністрації, обговорюючи реформування галузі. Керівник управління охорони здоров'я визнає, відкритих питань чимало. При цьому нагадує, у цьому напрямку зроблено лише перший крок. Разом з членами громадської ради слухав звіт головного медика краю і Роман Свирида.
Процес реформування медицини на Рівненщині розпочався більше року тому. З тих пір, розповідають в обласному управлінні охорони здоров'я, було проведено детальний аудит усіх медзакладів краю. За його підсумками фахівці дійшли висновку, що більшість лікувальних закладів дублюють один одного, в той же час активно споживаючи бюджетні кошти. Аби зекономити останні, вирішили скоротити ліжковий фонд та частину ставок працівників.
Цей процес розпочався, він довготривалий, тому що виважений і поміркований, тому що ми за цими реорганізаціями хочемо зберегти медичних працівників, лікарів, медсестер, щоб вони не пішли на вулицю, і одночасно покращити якість надання медичної допомоги.
Загалом упродовж останнього року на Рівненщині було скорочено 400 ліжок із фондів обласних та 200 ліжок у районних лікувальних закладах. Під скорочення потрапили й понад півтисячі працівників галузі. Здебільшого це обслуговуючий персонал та санітарки. При цьому, наголошує Віталій Бойко, наразі найбільшою проблемою залишається дефіцит лікарських кадрів, адже молоді спеціалісти не горять бажанням працювати у селах та районних центрах.
Цю ситуацію треба виправити слідуючим, що лікар на селі, і зараз цей законопроект поданий в Верховну Раду, тільки приходить молодий лікар, отримує зразу 5 окладів, раз. Житло однозначно і земельні ділянки, це вже органи місцевого урядування повинні два. І сучасні хороші лікарські амбулаторії на селі з обладнанням, такі, як ми відкрили в Милячах, такі, які ми відкрили в Дубровицькому районі, в Висоцьку.
Ремонт старих та відкриття нових лікувальних закладів у селах стане другим етапом реформування медицини на Рівненщині. За словами головного медика краю, вже цьогоріч в районах буде відреставровано понад 100 ФАПів та відкрито 15 амбулаторій. Крім того, за рахунок державної субвенції усіх їх обіцяють забезпечити транспортом та медичним обладнанням. Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Уже рік незрячі люди мають другі очі. Мова йде про організовану торік службу супроводу інвалідів зору, яка стала можливою з ініціативи самих незрячих та підтримці обласного центру зайнятості. Останні залучили до цієї роботи у Рівному 5 безробітних, дечому навчили, і тепер ті приділяють у день кілька годин, аби допомогти інвалідам сходити за покупками в інші необхідні місця чи просто прогулятись містом. Такими послугами, телефонуючи диспетчеру, вже користуються люди з особливими потребами Рівненського, Здолбунівського, Костопільського та Острозького районів.
Торік таким супроводом інваліди зору скористались 1700 разів, а у цьому році вже понад 1000.
Вона не може вільно пересуватися в просторі, тому що ніч в очах, не може вільно пересуватися, тому що місто не пристосоване для пересування незрячої людини, тому що соціум не готовий сприйняти незрячого на вулиці таким, як він є. Були випадки і того, що навіть при переході через вулицю в наше суспільство різне, могли сказати, що заплатиш карбованець, переведу. І такі випадки є.
В перспективі хочемо з цього року розпочати супровід і реабілітацію дітей-інвалідів. Робимо перші кроки. Хочемо більш активно впровадитись і допомагати в Дубнівському хоспісі. На сьогодні також 4 особи там працюють, але, на мою думку, це лише початок. Хочемо знаходити ті непрості точки в долях людей, які ми могли б де в чому спростити і допомогти людям для того, щоб їм жилось простіше.
На Майдані Незалежності біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулися заходи з відзначення 151-ї річниці з дня перепоховання Великого Кобзаря. Як відомо, він помер у Петербурзі, але заповів свій вічний спочинок на Дніпрових кручах. Тому 22 травня 1861 року прах Великого Кобзаря був перепохований на Чернечій горі у Каневі. У 71-му відзначення цієї дати комуністична влада оголосила націоналістичним і заборонила. Два десятиліття по тому традицію відновили. У Рівному на Майдані Незалежності представники влади та громадськості поклали вінок до пам'ятника Тарасу Шевченку, а після цього тут звучали вірші, поеми та пісні на слова Великого Кобзаря.
Тарас Григорович Шевченко – це великий українець, який мріяв про Україну як державу і, власне, з народом, який має право на самостійне життя, на самостійне визначення. Саме Тарас Григорович Шевченко закликав українців бути мудрими і бути об'єднаними і знати про те, що, як він казав, чужому навчайтесь, але свого не цурайтесь.
Рівне відвідав викладач української мови Колумбійського і Гарвардського університетів Юрій Шевчук. Він презентував тут свій новий підручник «Beginners Ukrainian», за яким іноземці можуть вивчати нашу мову. Юрій Шевчук є уродженцем Володимирця. Наприкінці 80-х років минулого століття він викладав у Рівненському воднику. Нині мешкає у Нью-Йорку. Крім Рівного, презентація книги має відбутися у Києві та Львові.
Основний підручник, який використовувався в університетах в Америці, був опублікований в 80-му році минулого століття. Тобто ця книжка збудована, це не граматика, це книжка, яка збудована на комунікативному принципі викладання. Тобто вона не вчить форми, а вона вчить тому, як говорити.
Знайти родину місцевим сиротам вирішив допомогти фотограф Олександр Харват. До його нової виставки «Шукаю родину» увійшли світлини вихованців Рівненського притулку для неповнолітніх та Олександрійської загальноосвітньої школи-інтернату. Таким чином, митець хоче привернути увагу суспільства до дітей, які живуть без родини. З виставки повернулась Алла Сищук.
36 світлин з дитячими довірливими очима. Вони щиро дивляться на світ і чекають на родину, котра прийме їх у свої обійми. Організатори виставки переслідували не тільки і не стільки естетичну мету, а й соціальну. Мовляв, відвідувачі прийдуть, побачать і всиновлять дитину. З початку цього року 19 дітей в області знайшли собі сім'ю, розповідають чиновники. Однак 180 сиріт та позбавлених батьківського піклування дітей щодня живуть з надією, що для них знайдуться тато і мама.
Потрібно все ж таки більш уваги приділяти саме цьому питанню, щоб люди бачили, що є діти-сироти, де вони, які вони, і щоб вони приходили до нас і всиновляли діток.
Організатор фотовиставки Олександр Харват пригадує, як проходили фотозйомки. Спочатку діти лякалися об'єктиву фотокамери, а потім їм сподобалося.
Спочатку діти, як і тут сьогодні, ніби трошки насторожено відносились, але спочатку. Але все-таки ігрові моменти, і коли фотографи до них налаштовані позитивно, то, звичайно, дітям було цікаво. І такий фактор, як давали дітям в руки фотоапарат, як це було, вони як заразились саме цим моментом, процесом фотографування, вони й самі фотографували. І, власне, на деяких світлинах є тут діти з фотоапаратами фотографів.
Вихованка притулку «Мадонна» розглядає світлини друзів. Каже, на них чітко зображено їх навчальний день.
Ми коли до гості нас приїжджають, коли ми щось вибираємо, то граємо.
Дівчинку звеселили всі фото, особливо ті, де зображений її товариш Льоня. А ще мрія Мадонни – теж потрапити до об'єктиву. Каже, тоді люди зможуть дивитися і милуватися її вродою. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У державних мисливських угіддях Рівненщини планують збудувати сучасні вольєри для розведення диких мисливських тварин. Про це повідомляє прес-служба Держлісагентства. Величезні конструкції площею понад 200 гектарів зведуть за гроші лісомисливських господарств. Вирощених у вольєрах тварин пізніше відпускатимуть на волю. Це необхідно, кажуть лісівники, для підвищення продуктивності мисливських угідь та збільшення популяції диких тварин. Окрім Рівненщини, подібні загорожі цього року з'являться і у 5 інших регіонах – Волинській, Житомирській, Київській, Сумській областях та Автономній Республіці Крим.
Народні мотиви та авторське аранжування, а ще бажання перемогти. З таким багажем на всеукраїнському фестивалі народної музики Здовбицький шкільний оркестр «Самоцвіт» здобув гран-прі. Його аматорський колектив виборов у боротьбі з двома десятками професійних колективів. Чим же здивували юні музиканти, дізнавалася Вікторія Катеринчик.
Учень Здовбицької загальноосвітньої школи Валерій Хлебюк в зразковому оркестрі «Самоцвіт» грає вже не перший рік. Юнак розповідає, за цей час вдалося опанувати два інструменти. І все без спеціалізованої школи та нотної грамоти.
Сиділи в класі, прийшов оркестр. Олег Юрійович сам забрав. Сказав, будеш ходити. Спочатку я грав на кобзабасі, а потім пересів на цимбали. Струн багато і звучить класно.
Так, керівник колективу Олег Трофимчук зібрав в оркестр 26 музикантів віком від 8 до 17 років. Майже всі аматори. Спеціальну освіту тут мають тільки п'ятеро дітей. Вони ж і допомагають іншим опановувати грамоту, адже музичні твори тут вивчають лише на слух.
Всі ми граємо, як він показує, але це не просто так він показав і зразу зіграти. Тут треба знати, де робити паузу, де треба зробити голосніше.
У нас багато, ну нам не так важко. Є в нас, наприклад, менші діти за нас, ну їм справді важче дається, але вони стараються, навчаються, додають всіх зусиль. Завдяки оркестрові я зрозуміла, що музика в житті для життя дуже багато, велике має значення.
Та й репертуар в оркестру немалий – півтора десятка творів. Всі авторські, написані і керівником ансамблю, і, власне, учасниками. Так звучить один із чотирьох творів, за які на всеукраїнському фестивалі конкурсі народної музики «Чумацький шлях» здовбицькі самоцвіти вибороли гран-прі. Здобути цю нагороду, розповідає керівник оркестру, було складно, адже змагались з 16 професійними колективами, де і партитурна музика, і хороші інструменти.
Ми грали без нотів, сіли отак от і почали от грати. Так самозречено. Журі в нас цілком професійне було, це професори Одеської консерваторії, і вони добре в тому розуміються. І вони, мабуть, зразу то оцінили, що видно, що такі люди абсолютно ліві і починають щось грати, і ще грають трохи якісь такі ще і не зовсім прості речі.
Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Полинові сни долини. Під такою назвою побачила світ перша україномовна платівка місцевого барда, композитора та майстра лозоплетіння Валерія Марченка. Перші тексти, які виконав під час презентації, розповідає музикант, він написав ще змалечку. Друзі ж кажуть, у нього талант від Бога, а голос просто хочеться слухати і слухати. Насолоджувався українським романсом і наш Іван Марчук.
Колись він здобував музичну освіту по класу скрипки, а зараз дуже добре вправляється із гітарою. Валерія Марченка його друзі хвалять за унікальний голос, дуже проникливі пісні і бардівське їх виконання.
Не тремти, не хрестись на мою біду, привітай, посміхнись, тихо відійду.
Свій новий компакт-диск він назвав «Полинові сни долини» через те, що його дитинство пройшло у мальовничій сільській місцевості. Там колись він і написав перший свій текст. Раніше Валерій Марченко вже записав дві платівки, щоправда, російською мовою. Врешті, каже, зібралось матеріалу, аби порадувати слухачів і рідною мовою. Свою творчість він називає українським романсом.
Саме та ніша, яка зараз порожня, дуже шкода, що після Євгена Гребінки от мало українських авторів пишуть українські романси. Я зараз буду виконувати їх просто під гітару, але вже працюємо на студії в Одесі, щоб зробити повноцінні фонограми і щоб вони зазвучали разом з оркестровим супроводом.
У своїх піснях, каже Валерій Марченко, він піднімає як гострі соціальні проблеми, так і відображає переживання і співчуття людських душ.
Він самодостатній, він дуже щирий в своїх піснях, він дуже відвертий в своїх піснях. І ми сподіваємось тільки на те, що це справді буде мати визнання, і в нашій Україні справжні поети, справжні таланти – це є дійсно люди, за якими майбутнє.
Він дуже багатоплановий, у нього дуже багато російських чудових пісень, близько 600, і російських, російськомовних пісень, і українського романсу. Але в українському романсі дійсно у нього бабуся була дуже співуча, батьки співучі, вони йому передали це з молоком матері, він це все впитав в себе і зараз видає просто чудові речі.
Сам Валерій Марченко у Рівному виступає мало. Частіше, каже, їздить до різних країн на запрошення української діаспори. Нещодавно ж свою нову платівку «Полинові сни долини» він презентував у Севастополі.
Вони з радістю сприймають українську пісню, ну, напевне, через те, що вона саме такого романсового плану, романсового такого характеру, і вже всі скучили за лірикою.
Поки дихаю гори, наче свічечка, відлітає до гори моє літечко.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У чемпіонаті області з футболу відбулися матчі четвертого туру. Чинний чемпіон Рівненщини Оржівський ОДЕК приймав команду «Року» із «Зорі». Поєдинок, який варто було очікувати від протистояння сусідів, вийшов напруженим. Відкрили рахунок у зустрічі оржівці лише на початку другого тайму. Гол забив Руслан Туліглович, але майже одразу Сергій Чупир забив у відповідь. Вирвав перемогу для чемпіона Віктор Пуц. Отож ОДЕК «Року» 2-1. В інших матчах туру перемогли Рівненська «Славія», Здолбунівська «Волинь», Гощанський «Амако», Радивилівський «Сокіл» та Кузнецовський «Ізотоп». Після чотирьох турів в області одноосібним лідером є ОДЕК, який поки що йде без втрат. РТБ РВ.UA – незмінна адреса сайту телеканалу РТБ, там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте нам і пишіть. Ми завжди відкриті для співпраці. З побажаннями гарного вечора я прощаюся з вами до завтра. Побачимось.